Доброго ранку. Це програма «Таксі». Ми у Львові. Дивіться сюди. Це пам'ятна надгробна плита Яна Мартиросевича, каноніка провізора банку Монспіус. Це людина, яка довела один із львівських банків до банкрутства. Але його могильна плита лежить тут не через неповагу. Навпаки, за вірменською традицією, а він був вірменином, чим більше людей пройде по плиті, тим краще людині на небесах. А тепер декілька слів із приводу типово вірменського прізвища Мартиросевич. Серед заможних львівських вірменів того часу існувала традиція. Заради підвищення власного рейтингу в очах інших заможних львів'ян вірмени змінювали свої прізвища на більш трендові. От коли, уявімо собі, приблизно Мардиросян ставав Мартиросевичем, у тренді були польські імена. Мене звуть Григорій Герман, я своє прізвище змінювати не збираюсь, і програма «Таксі» ніколи не збанкрутує. Як би дивно це не звучало, зважаючи на те, що ми весь час роздаємо гроші. От дубцями мене ще не зупиняли.
Прошу пана майстра, до центру завезете?
Сідайте.
Прошу, пане Богдан.
Ви худший.
Е, е, ну, я гір... А, не гірший, а худший.
Ви, ви просто захудий, а я більш...
Е, ой, слухайте, тут така машина широка, що навіть вас помістить.
О, бачите, а ви хотіли мене в кут загнати. Мусив закр...
Буде.
зак... мусив закривати.
А от це вже не сонце.
А це дискотека.
Це краще, ніж сонце.
Пане Дзюню, ми з вами на дискотеку потрапили.
<laughs> Я перепрошую, я перепрошую, шановне панство, але це не дискотека, це краще, ніж дискотека, це телевізійне шоу «Таксі». Ви їдете безкоштовно. Але вже.
Як тепер модно казати, на шару.
А, так, абсолютно вірно. Якщо даєте правильні відповіді, то заробляєте гроші. Абсолютно вірно.
Їдемо, їдемо, але їдьте поволі.
Їдемо, їдемо.
Пане водій, як ви це називаєте?
Так, мене звуть пан Григорій. Скажіть, будь ласка, як вас звуть?
Я є знаний у Львові пан Дзюньо.
А я професійний львів'янин Петро Рудковець, батяр номер два.
Па... Отже, перше легке запитання.
Якого кольору шкіра у білого полярного ведмедя?
Якого кольору шкіра?
Ви знаєте, є такий, е, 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 ну, генетика там всяка така. І я так думаю, що вона там така, як в мурина. А ви знаєте, хто такі мурини?
Я, я приєднуюся до вас, вона має бути темна.
А чорний це колір?
Напевно.
Ну, значить, це чорний колір.
Отже, шкіра у білого ведмедя чорного кольору.
Ну, ми так думаємо.
Правильно думаєте? Це правильна відповідь?
Ну, певно, що так.
Та певно, що абсолютно то точно, сто відсотків це саме так.
Ви ж, ви ж, ви ж мали справу з паном Петром.
Ну,
А, я пап...
А він нас той, і він нас інтелектуал.
і ви ж медицину теж студіювали.
Інтелектуал, зрозуміло. А ви себе як можете характеризувати, пан Дзюню?
А я так посередній собі львівський,
Вчитель інтелектуала.
Вчитель інтелектуал.
львівський, старий львівський батяр.
Старий.
Ні, ні, старі бувають песи мешти, пан може бути тільки давній.
О-го-го-го. Слухаємо наступне легке запитання, щоб заробити ще трошки грошей.
Давай.
Який австрійський науковець вважається батьком психоаналізу?
Якщо після цього ви мені скажете, що це не легкі запитання.
Зигмунд Фрейд. А
А чи
Зігмунд Фрейд.
правильно буде Фройд.
Фройд, так, так, Зігмунд.
Фрейд?
Ні, Фройд, Фройд.
Фройд. Що найцікавіше, ви знаєте, що його предки походять з Західної України, з Бучача, Тернопільська область.
Ой, ну. Тутейші наші.
Слухаємо наступне.
Яку назву має центральна вулиця Львова?
Ну, бачите, львів'яни і чехи кажуть по-різному, бо львів'яни кажуть проспект Свободи, а чехи кажуть проспект Свободи. В принципі, слово одне й те саме, але наголос різний.
Ага, ваша відповідь – проспект Свободи.
Абсолютно.
Правильна відповідь! І ще п'ятдесят гривень заробили, хоча насправді, а, ну, а яку ще відповідь могли дати справжні львів'яни? Слухаємо наступне легке запитання.
Який фрукт дав назву снаряду для вдосконалення боксерських ударів?
Ну, ясно, що груша.
Ну так груша, звичайно.
Ну так хороша, звичайно, абсолютно вірно. Давайте закінчувати потроху із легкими запитаннями. Наступне.
Хто така Дінь-Дінь з історії про Пітера Пена?
Дінь-дінь, це така маленька дівчинка, яка лежала і так літала, перепрошую, і такими крильцями, так от, така фея, така, така дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь.
Абсолютно вірно. Тричі правильна відповідь, щоправда, за неї я даю так само п'ятдесят гривень, а не сто п'ятдесят.
Слухайте, ви бухгалтерію ведете, пане Дзюню, порахуйте, скільки ми вже...
Я вже порахував.
Я вам можу сказати, ви ідеально пройшли легкі запитання. двісті п'ятдесят гривень із двохсот п'ятдесяти можливих. Скажіть мені, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Я займаюся тим, що розказую людям про Львів, от, розказую правду.
Ага.
Дати архітектори стиль, звичайно, це комусь може і цікаво, але то люди не запам'ятовують. То люди запам'ятовують атмосферу, в якій побували. І от створити атмосферу Львова – це і моє, є основною моєю задачею.
Він, він, він каже правду, але наполовину, а решта дофантазовує.
Ну, це думка особиста пана Дзюня.
Ну, а, так, так.
Па, па, пан Дзюню, ви чим займаєтесь?
А я його особистий психіатр. Він там в своїх сюжетах так заплутується, що мені потім доводиться його розплутувати.
Дізнавати з того світу, так?
Тобто критику в нього відновлювати.
А, я ще вмію подорожувати в часі.
Так.
А, а це яким чином?
А в мене є тут така на пузі машина часу. От коли я її включу, ми можемо перенестись в минуле.
Ой-ой-ой! Клас!
Ну і нас може на званий обід запросити навіть король Данило.
Середнє запитання у нас по сто гривень, ви не зробили жодної помилки, ви не використали жодної підказки, і ми слухаємо першу можливість заробити вам сто гривень.
Який автор зробив сталим виразом наступні слова? «Тиха украинская ночь».
Як? <laughs> Класик український.
Ну, жив в Петербурзі, хоча народився на Полтавщині, і з великим носом ходив.
<laughs> Так. Писав російську, писав російською мовою, носив довгі волосся, напевно, хіпував.
І кажуть, що не помер, а заснув літаргійним сном. Ну, напевно, е- ну, Гоголь, напевно, я не знаю, ну, ну так, напевно, так.
А, то вже вигадки. Ну, та певно, що так, да.
Ми дивимось на стелю. На жаль, це неправильна відповідь. Тиха украинская ночь.
Ну, так, зв'язки блещуть.
Прозрачно небо, звезды блещут, своей дремоты превозмочь не хочет воздух. Олександр Сергійович Пушкін. Поема називається «Полтава». Що таке, пане Дзюню, я розумію, що у вас всередині щось не може з тим змиритися. Але то правда.
Духом він явно був українець.
Духом він...
Та-та-та-та.
Ви зробили свою першу помилку, але ми продовжуємо їхати, тому що ви можете зробити ще одну помилку а, без будь-яких наслідків для себе.
Нічого, нам вже недалеко до проспекту.
Яка північна африканська країна отримала незалежність від Франції у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році?
Отримала. А ну, хто там зараз дуже багато?
Там, по-моєму, Алжир.
Думаєте, Алжир?
Ну, то ж бувша французька колонія.
Ну так, так.
А я був в другій класі в шістдесят другому році, то, напевно, пам'ятаю.
Ну тут що, будемо казати Алжир? Я вам довіряю, пане Богдан. Пане Юрію. Кажем?
Ну, кажемо, ну, що зробиш?
Алжир.
Ну,
Пане Дзюню, Алжир. Правильна відповідь! Пане Дзюню,
я ж, я ж файну пам'ять маю.
Ну ви ж в другій класі добре вчились.
А як?
мої шанування вашій пам'яті. Фух, давайте, давайте ще трошечки грошей. Наступне середнє запитання.
У якому місті Німеччини народилося певне свято Октоберфест?
Як на мене, це легке запитання.
Октоберфест?
Для двох європейських панів. Октоберфест в якому місті?
Ну, напевно, в Лейпцигу.
А чого ви не берете до уваги Мюнхен?
Мюнхен. А де відбувається найбільший пивний фестиваль? На якому там... Думаєте, що все-таки в Мюнхені?
Він, власне кажучи, і називається Октоберфест.
Так.
Слухайте, може давайте хоч подзвонимо? Хоч раз, чи не треба?
Знаєте.
Ага.
Ну, я все ж таки, ну, я думка Мюнхен.
Ну, давайте будемо ваше. Добре, ваша думка. Я приймаю.
Приймає відповідь Мюнхен і, незважаючи на те, що пан Дзюня спочатку сказав, що він просто вчитель інтелектуала, вже друге, вже друга правильна відповідь саме з того боку заднього сидіння лунає. Мюнхен – це правильна відповідь.
Пане Дзюня, я переклоняюсь перед вами.
Саме у Мюнхені проводиться Октоберфест, саме там він був започаткований. Баварія, баварське пиво, Мюнхен.
Баварське пиво, знамениті заводи, Пауляйнер,
Ну. І ковбаски.
І ковбаски теж баварські.
ковбаски.
Слухаємо наступне середнє запитання.
Хто автор відомої казки «Карлик Ніс»?
Ну, так це одна з моїх улюблених дитячих казок. Звичайно, що Вільгельм Гауф.
Я просто у захваті. Це абсолютно правильна відповідь.
Ну,
Абсолютно правильна відповідь. Між іншим, ну я не знаю, відсотків для сімдесяти е, українців це запитання було б складним.
Ну не все ж відповідати пану Дзюню, деколи мені треба відповідати.
Так, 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 так. Ви, ви, ви мусили сказати щось теж розумне і трошечки заробити грошей. Слухаємо наступне середнє запитання і будемо вже закінчувати.
Різновиди яких істот описані на зелених сторінках Червоної книги?
На зелених сторінках червоної книги іде мова або відображається інформація про істот, чисельність яка, яких відновлена.
ума палата.
<laughs> І це абсолютно правильна відповідь. Вітаю вас! Отже, зараз у вас шістсот п'ятдесят гривень. У мене є три конверти. В одному з цих конвертів легке запитання, середнє і складне. Я його задаю, якщо ви даєте на нього правильну відповідь, то я множу шістсот п'ятдесят на два.
Та перестань.
Я ще ні в одну лотерею ніколи не виграв. Хочете, тягніть ви.
Тоді давайте ви перемішуєте. Чи ви мені довіряєте?
Довіряю.
Довіряєте, добре. Тягніть, пане Дзюню. В тих руках.
Золота середина.
І?
І я думаю, що
Я знав.
я підозрював, біля якої річки Олександр Сергійович Пушкін програв дуель Дантесу.
Тяжке питання. Бачите, там є большая Нева, малая Нева, Невка, Мойка. Вибирайте з того всього, пане Дзюню.
Я витягнув.
Ну.
Я вже свою роботу зробив.
Ну, давайте мойку.
Відповідь «Чорна річка».
Ну. Ну. Ну, значить, я ж казав, що ми програємо. <laughs>
Дякуємо вам. Все, ми вас довезли. До зустрічі.
Дякую, щасливо.
Дякуємо, щасливо вам.
Будьте здорові.
Будьте ви здорові.
Добрий день.
Добре, куди?
Ми, ми, ми коли чекаємо Мазепи. Візьмете?
Миколайчука Мазепи, так? І не просто так,
Професор.
Ого.
а з інтересом!
Ну, якийсь апгрейдінг таксі, не?
Причому з великим інтересом. Здоров будь! Як ви? І ви навіть собі не уявляєте, наскільки добре тепер.
Добрий день.
Тому що це не просто таксі, а це телевізійна програма «Таксі».
Це може виявитись цікаво.
Це може виявитись дуже і дуже цікаво. Все залежить від вас. Як вас звуть?
Галя?
І Левко.
Здоров, Алю. Олю, здоров.
Здоров.
І Левко, здоров. Мене звуть Григорій, поїхали.
Перше легке запитання.
Як називається кут у дев'яносто градусів?
Прямий.
Кут у дев'яносто градусів називається прямий. Абсолютно вірно, п'ятдесят гривень заробили. Левко якось поки що немає відчуття, що він заробляє гроші, але
Він просто відразу
Їдемо далі.
повірте мені, повірте мені, скоро це відчуття у нього з'явиться.
ділить на два, я думаю, що хм,
Слухаємо наступне легке запитання.
Яку назву має головний грошовий приз у лотереї?
Яку назву має головний грошовий приз у лотереї?
Джекпот.
Ти граєш в лотереї?
Ні.
Але знаєш.
Знаю.
любить кричати «Джекпот!»
Джекпот!
Я не буду точно в таких випадках.
Причому у будь-якому випадку, да, там купив хліба додому. Джекпот! Це знову зароблені п'ятдесят гривень у програмі «Таксі». Послухаємо наступне легке запитання.
Яка мова є офіційною у Австрії?
Австрії?
Яка мова є офіційною в Австрії?
Німецька.
Німецька.
Виключно.
А ти був у Німеччині? О, в Австрії?
Ми двісті років жили під Австрією. Брешу, сто п'ятдесят.
У, у кого я питаю?
Ну.
Ну, справді, вибачте, вибачте, я не со зла, я так, просто, просто випадково забув про те, що да. Тут же ж навіть кажуть, за совєтів, а до цього було за цісаря.
За бабці Австрії.
Так, австріяки Львів будували.
За бабці Австрії п'ятдесят гривень ще заробили.
Дякую.
Наступне легке запитання.
Хто із трійці Астерікса був найменшим?
Товстрість.
А, е, в трійці. А, собачка в них ще був е, малесенький.
А як його звали?
А, я не знаю.
Чорт, як звали собачку? Можемо подзвонити кудись, але куди дзвонити? Життя мене не готувало до таких ситуацій.
А,
<laughs> У вас є знайомий спеціаліст?
давай подзвонимо.
А може тут десь дитячий садочок є?
Ні, не, не схоже.
Алло, е, маю до тебе питаннячко. Як називається собачка Астерікса і Обелікса? Як як?
Догматік?
Дохлятік?
Догматік.
Дохматік?
Догматік. Догматік.
Як я?
Догматік.
Дякую.
Але з мультик у нас не фільм.
Дома...
Відповідь?
Доматікс.
Догматікс, а у фільмі?
Е, ідея Ікс.
Ікс. Де фікс.
Ікс, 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 Ікс.
Де фікс. Не знаю.
Відповідь приймається, і це максимально, ну, майже максимально, майже правильна відповідь.
Боже.
Мультику звали справді Догматікс, а у фільмі його звали Ідефікс. Слухаємо наступне легке запитання.
Який собор є візитівкою Парижу?
Собор Паризької Богоматері.
У вас немає ніяких сумнівів в тому.
Ну, є ще собор на Монмарті, але все-таки собор Паризької Богоматері.
Сакре-Кер він називається.
Це, це свято... Ні, серце Ісуса. Правильно, Сакре-Кер.
Ну, Святого Серця.
Такий навіть у Львові колись був.
Таке, да. Але ваша відповідь Нотр-Дам або ж Париж,
Так,
Собор
Собор Паризької
собор
Паризької
Богоматері.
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 Це безумовно правильна відповідь!
Ви одногрупники, однокурсники, хлопець, дівчина, просто друзі. Що вас об'єднує?
Ми давні знайомі.
Вчилися в одному університеті та на різних курсах.
В вузі, проте там на різних курсах і так далі.
Ага, який університет вас об'єднав?
Львівська політехніка, факультет архітектури.
Ви працюєте зараз за фахом?
М, Я так, але Галя ще.
А я ще диплом доробляю.
Я захоплююсь е, замковою архі... оборонною архітектурою.
Оборонною архітектурою?
Оборонною архітектурою.
Це ти вчасненько. <laughs> От сказати чесно, тобі б у дев'ятнадцятому, у всіх сторіччях до дев'ятнадцятого тобі б ціни не було. Слухаємо перше середнє запитання.
Який район, де проходить нульовий меридіан, називають морськими воротами Лондона?
Е, Грінвіч.
Дивно, да? Він же ж не має ніякого відношення до, до замків. Відповідь Грінвіч, все приймається абсолютно точно, вірно, дякуємо, сто гривень ваші. Наступне середнє запитання.
Якого кольору чорна скриня на борту літаків?
Червоний або помаранчевий. Червона.
Червоних, так.
Відповідь червона.
Так.
І ось вам на столі червоне світло. Тому що все-таки червоний і помаранчевий – це різні кольори. Ви зробили свою першу помилку, але це насправді не значить нічого, крім того, що ви не заробили сто гривень, тому що ми приїхали... Раз, два, три, сімсот гривень. І все, що для цього треба зробити, це взяти участь у супергрі.
А, я так думаю, що не варто.
Ми подумали, і я...
А от тут...
вона вирішила.
А, а, а ти отак от, да? триста п'ятдесят гривень.
Дякую.
Все, бувайте, дуже було приємно.
Доброго дня. До, до університету Івана Франка підвезете?
Доброго дня. Сідайте, да, сідайте.
Ну, подивимося.
Дуже недорого. Скільки?
Добрий день.
п'ятдесят?
Юрчики.
Або може буде більше.
Ух ти, що це таке? Куди ми попали, дівчата?
Ви попали в машину таксі, в якій слово «недорого» взагалі не існує. Існує слово «безкоштовно».
Ух ти.
Це більше, ніж недорого.
Нічого собі.
Це телевізійний проект «Таксі».
Ми просто фартові.
Ми знали, що коли ми з Стасом зустрічаємося, він просто фартовий завжди.
Ви фартові!
Ну.
Як звуть фартового?
Станіслав.
Станіслав, здоров. Мене звуть Гріша.
Дуже приємно.
Як?
Гріша, привіт, Наталя.
Наталя?
Олена?
Ви можете вийти, ви можете відмовитись. Тому що насправді ви можете не доїхати і потім продовжити шлях самостійно.
Та ні, ну знаєте,
Ви згодні?
Їдемо, їдемо, дівчата, їдемо, їдемо.
відмовитися
Все добре, тоді поїхали.
Поїхали!
Поїхали.
Перше легке запитання.
Хто був товстим? Астерікс чи Обелікс?
Обелікс чи Астерікс?
Обелікс.
Бликс.
Обелікс.
Обелікс.
Обелікс був товстим.
Так.
Правильна відповідь отримана, молодці! Ви заробили на цьому легкому запитанні п'ятдесят гривень. Наступне легке запитання.
Як звати мультиплікаційних бурундуків, які можуть позмагатися зі службою дев'ять один один?
Чип и Дейл.
Чіп і Дейл.
Спешат на помощь.
Чип and Dale, Rescue Rangers, Чип and Dale Rangers.
Ой, це гайка, там така гайка ще була така.
Геть.
Наступне легке запитання.
Якщо гроші увечері, то коли будуть стільці?
Э, Деньги вечером, утром, стулья.
Вранці.
Да, утром.
А давайте вбийте зараз половину України молодого віку.
Ильф и Петров.
Ільф і Петров, абсолютно вірно. Вони знають навіть, чим вбивати половину України.
Так.
Правильна відповідь. І ще п'ятдесят гривень заробили. Наступне легке.
Під яку пісню виходить до рингу Віталій Кличко?
Гімн України.
Ну так, гімн, гімн України.
Так.
Віталій Кличко.
Ну так, всі, так?
А оце чемпіон, ні?
Ну, всі.
Ну, але ні,
Ну нехай буде гімн
Ні, він
ну гімн.
України.
виходить. е, Виходить е, завжди ж під гімн України виходить, а то вже в кінці виграв, там тоді вже може.
Так, нехай буде гімн України, так.
Ну,
Так, гімн України,
Гімн України,
гімн України, так.
гімн України.
гаразд.
Це неправильна відповідь. Хоча, хоча дуже патріотична, дуже патріотична. Гімн лунає, але коли вони вже стоять. А от коли вони виходять на ринг, то кожен боксер обирає собі якусь пісню. У Віталія Кличка це пісня відомої американської співачки Тіни Тернер. Слухаємо наступне запитання.
Кого з колишніх нардепів преса називала царем жердини?
Отак вони нас дістали ці депутати.
Я про політику, да, да, да.
Да.
Я щось в політику не влажу.
Він, між іншим, серед них іще самий пристойний.
Так, давай чоловікові, напевно. Телефону.
Що, дзвінок?
Так.
Чоловіку телефонуємо.
Ну так.
Так, як звуть чоловіка?
Олексій. Алло, привіт, сонечко.
Є.
Ми їдемо в такому цікавому таксі. У нас дуже цікаве запитання. Можеш швиденько нам дати відповідь? Е, колишній нардеп, якого назвали е, король жердини?
Король жердини.
Хто? Бубка? Бубка. Дякую, сонечко.
Він спортсмен. Так.
Я тобі потім передзвоню.
А, то в тому розумінні, що зрозумів.
Ну, па-па.
А, ну цікаве запитання там.
Бубка.
Сергій Бубка, абсолютно вірно. Король жердини, кількаразовий
Олексію оплески.
Так.
Є.
чемпіон і рекордсмен світу.
Чоловікові, так.
Розказуйте мені і всім українцям, будь ласка, чим займаються люди, які у програмі «Таксі» заробили вже двісті гривень.
Чим я займаюся?
Так.
Останньо я займаюся організацією жіночого фестивалю «Аніма» у Львові.
Аніма – це фестиваль мультиплікаційний, правильно?
Так, жіночий фестиваль. Ні, Аніма – це душа, це жіночий фестиваль для жінок.
Ні.
А чим займається фестиваль, власне кажучи?
Фестиваль такий політематичний, багато секторів, там, де жінки дуже багато цікавого і різного, у вигляді майстер-класів, лекцій, семінарів.
Мені дуже цікаво, я собі зараз, ну, із такої непрофесійної точки зору, із організації фестивалів для жінок, уявляю собі е, Що е, проходить майстер-класи на тему, як е, правильно зробити так, щоб чоловік віддавав вам всі зароблені гроші, а нічого не ничкував.
Ну, так. От таких майстер-класів нема.
Такої теми в нас не було.
Ти чим займаєшся?
Ми жартів.
Я займаюся організацією тренінгів. Я є теж психолог, е, гештальт-терапевт.
Файно навчає. Ага.
Три психолог.
Три психолога.
Перше середнє запитання. Воно у нас по сто гривень, у вас залишилась одна підказка. Це ви виходите на вулицю і питаєтесь у людей на вулиці. Ви зробили одну помилку. Слухаємо.
Які геометричні фігури зображені на прапорі Бразилії?
Бразилія, весела
Так.
Там ромб, здається.
країна. Е, які, значить, які,
Може, ромбики?
Які?
значить, декілька.
Декілька. Значить, декілька.
Я думаю, мало би бути коло точно. Ти кажеш ромб і трикутник.
Мені трикутники здається.
Тоді хай буде три варіанти.
<laughs> Ні, треба один вибрати якийсь.
То яке? Коло, трикут чи трикутник?
Я за коло.
Давайте будемо за коло.
Але я бачу, щось, щось воно тут в повітрі не то. Може, трикутник? Трикутник.
Відповідь.
Трикутник.
Трикутник.
Трикутник. І зараз над вашими світлими головами знову з'являється червоне світло. Це означає, що це неправильна відповідь. Дві геометричні фігури. А ромб і коло.
Ну, я ж казав ромб. Ось що значить ходити на жіночі фестивалі.
Але ж треба. Але розумієш, ромб, коло і трикутник.
От, треба було настояти мені по-чоловічому.
Ви зробили свою другу помилку. Якщо ви зробите зараз ще одну помилку, дасте мені ще одну неправильну відповідь, то я змушений буду вас висадити без грошей. Слухаємо наступне середнє запитання.
Яку загальну назву у народі мають серіали для домогосподарок?
Е...
Мильні опери.
Мильна.
Мильні опери, так.
Ти мене лякаєш. Чого з вас трьох ти дав цю відповідь першою?
Ага. Ну, я знала, що воно так називається.
Так, так, да, да.
Я ще не встигла це сформувати.
Санта-Барбара.
Правильна відповідь отримана. сто гривень ми заробили. Слухаємо наступне середнє запитання.
Який з учасників гурту «Бітлз» став лицарем за вклад у розвиток музичної культури?
Пол Маккартні.
Пол.
Угу. Думаю, теж що пол.
Пол.
Угу.
Одностайна відповідь.
Так.
І це неправильна відповідь.
Як ні?
Точніше так, неточна відповідь. Тому що я, звичайно, що вибачаюся, але я англофіл, і як англофіл я вам можу сказати абсолютно впевнено. Він сер Пол Маккартні! Я перепрошую! Наступне середнє запитання.
Яку назву має явище, коли Земля потрапляє у тінь від місяця?
Ну, місячне затемнення.
Ну так.
Ні.
Місячне затемнення. Земля у тінь сонця.
Земля потрапляє у тінь
Не сонячне, а місячне затемнення.
Земля у тінь місяця.
Місяця.
Коли земля, земля йде в тінь місяця, місяць заступає сонце, так, якось.
місячна.
То місячне затемнення.
Так?
Чи с- сонячне затемнення? Правильно, це, с- правильно, це сонячне затемнення.
Запутане якесь питання.
Сонячне?
Сонячне.
Дивіться нагору, нагору дивіться, дивіться, дивіться. Правильна відповідь, правильна відповідь, правильно.
Але питання з підвохом серйозне.
Правильно, то логіка, логіка.
Ну, це взагалі ніяк. Весь підвох ви собі самі вигадали. Наступне середнє запитання.
Який загальновідомий європейський кінофестиваль є найстаршим у світі?
Кане. Ні, е, або венеціанський, або венеціанський.
Кінофестиваль.
І Канський, напевно.
Канський і
Канський.
Думаю, що Канський.
венеціанський.
Я думаю, теж канський.
Або венеціанський.
Будете думати самі чи будете брати підказку? Просто нагадую, що вона у вас є.
Але я так сумніваюся, що це так.
Давай за Кане. Давай за Кане.
І що, і все, і так як буде, так і буде.
Ну та що? Ну, ми ж на автомобіль програли.
Ви не будете брати підказку, так? Да?
Не будемо.
І ваша відповідь?
Кане.
Канський.
А ваша відповідь – Каннський кінофестиваль викликає у мене тільки одну реакцію. Причому ця реакція вимушена. Це неправильна відповідь.
А.
Правильна відповідь – Венеціанський кінофестиваль.
Виходимо.
Да! Дякую. І ще раз, і ще раз.
А!
Ура! Ми нічим дякуємо вам, було дуже, було
Дякую вам, це було, це було класно.
Все, зеленої дороги.
дуже класно.
Дякую.
Так, ну а тепер задача максимум якимось чином звідси виїхати. От Львів сто відсотків є середньовічним містом, яке збудовано так, щоб загарбник якийсь у ньому блукав. Ми не загарбники, але категорична відсутність будь-яких табличок із назвами вулиць а, на львівських будинках призвела до того, що я, чесно кажучи, абсолютно не розумію, де ми трапились. А значить, що треба закінчувати. Це була програма «Таксі». Мене звуть Григорій Герман. Зустрінемось наступного разу. І ще одне більше відео на сайті ICTV крапка ua.